Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Обустройство парка». Тобто в цьому обустройстві я обустрою парк в новому баком мебелі. Самий результат, він мені сподобався. Я його оціню на дев'ять із десяти. Тільки першу частину парка, як я його обустраювала, я її не зняла. Не знаю, я просто обустраювала і просто, ну, не записувала запис екрана. Так що в мене тільки вийшла тільки частинка. Но я це вже замітила, як я вже обустроїла практично половину парку. І я вже не хотіла, ну, переробляти це все, тобто обустроювати другий раз. Бо деякі є блогери, які, ну, наприклад, перший раз вони обустроїли повністю, і вони просто не записували запис екрану. І це все удаляли, потім другий раз це все м, переробляли, тобто переобустроювали. Вот. Но я так не зробила, тому що я вже багато часу вже потратила, і мені просто, ну, лень би було все переробляти. Вот. Так що такі от діла. У мене вже є заготовочки для нового інтро. Угу. Тобто такі от кусочки, можна навіть так сказати. Вот. Так що скоро я вам його зроблю. Іменно коли, я не знаю. Вот, ну, я думаю, що скоро зроблю. Я даже спеціально пішла на пошту. Ну, брати якісь там тваринки, рослинки, ну, коротше, ну, ви поняли. Вот. Мені реально парк сподобався, якщо чесно. Ну, в мене вже желання, натхнення не було його перестраювати другий раз. Вот. Тут я на пошті дуже багато всього знайшла, тварин там. Ну, коротше, всяких прикольних. Я їх, ну, в парк там поставила. І там даже є беседка. Типу, щоб там зробити пікнік. Вот, ну, всякі фонтанчики, вот. Всякі оці, які ем, Там, де. Коротше, не знаю, що ви поняли. На воді оці якісь зелені з розовим. Коротше, забула, як вони називаються, ну ладно. Вот. Ідею парка я придумувала сама. Я хотіла сама обустроювати, я придумувала сама, як це все якось гарно зробити. Я ідейку парка не брала. Зразу вам кажу. А ідейку цього обустройства я брала в... Ну, я брала, бо я бачила, що багато блогерів її знімали. Я навіть хотіла поставити столик з, типа, щоб один стільчик був голубий, а один жовтий. Но подумала, що це якось, ну, не дуже гарно буде. Так що зробила, щоб було все, ну, стульчики жовті і сам стол теж жовтий. Вот. Я багато тут камінчиків додала, я вам так скажу. Вот, мені, якщо чесно, обустройство сподобалось. Угу. Вот. Вийшло прикольно. І в мене там в кінці, ну, там, де починається парк, там ворота, там є два оцих фургончика, можна навіть так сказати. В одному фургончику там є е, семечки, а в другому є оці всякі там мармеладки, шоколадки. Ну, коротше, ну ви поняли, надіюсь. А в цьому фургончику, другому, такому от великому, там, бачите, напітки є. Вот, там пироженки. Коротше, вот. Ну, і я ще поставила мусорку, тому що можна випити напіток і його викинути, щоб тут мені не смітили. Вот. Якщо чесно, мені це обновлення, воно мені дуже сильно сподобалось з, з цим парком. Реально. Розробники Тока Боки нам придумали, щоб ми самі обустроювали свій парк, щоб там зняти, типа, прогулка в парку, чи пікнік зробити з подружкою, зняти його. Надіюсь, що ви поняли. Вот. І в мене там якісь проблеми якісь вийшли, тому що в мене якось бесідка, якось, блін, не знаю. Я якось поворухнула, чи, коротше, ну вона в мене зникла чогось. Ну ладно. Я ще в бесідку поставила такий от коврик і поставила такі от фонарички.
Вот. Конечно же, я не знаю, но чогось у мене натхнення з'явилося вам багато обустроювати. Но саме обустройство, щоб, типа, були, ну, багато відео обустройства, я так не хочу, тому що Тому що якось буде не дуже цікаво, якщо буде практично одне обустройство. Так що якось так виходить. Я це відео, кстати, давно вже зняла, десь дня два-три, може. Вот. Так що такі от діла. Це відео в мене було як на запас. Вот. Так що такі от діла. Е, нам розробники Тока Боки хочуть. Ні, вже вийшло нове обновлення. Це точка один вісімдесят. Точка один, щось там ще чимось, я щось вже не помню. Зараз я вам скажу десь через секундочку може. А може ні. Ну, вроде бы точка один вісімдесят шість, наверно. Коротше, зараз я подивлюся. Точно. Бо я щось не помню. Да, точка один вісімдесят шість, там вийшло дуже класне обновлення. Там така їжа, я не знаю, ну реально вона дуже класна. Там пенали, там Орео, ой боже, там дуже багато всього, я вам так скажу, но я його не скачувала, тому що я недавно тільки скачала у цю версію точка один вісімдесят п'ять. Поки я її скачувала, то вже скоро вийшла точка один вісімдесят шість. Вот, розробники Тока Боки, вони дуже часто роблять обновлення. Поки я з вами говорю, ви можете подивитися на результат. Ідей... Ідейку обустройства ви можете брати, може, вам щось там сподоб... сподобалось, якийсь там кусочок чи щось там, я не знаю. Но ідейку обустройства ви можете брати. Я її придумала сама, я нікого не, не крала. Вот. Ну, я не бачила, що хтось похоже таке обустроїв. Вот. Так що такі от діла. Вот. Можете подивитися зараз на наш результат. Так що, ребята, отаке от було сьогоднішнє відео. В цьому відео ми обустраювали парк з новим баком мебелі. Так що, ребята, підписуйтесь, ставте лайки. В цьому відео ми поговорили про обустройство і про окремі теми. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока!